Всім привіт! Давно не знімав відео про свою основну діяльність, це е, автопідбір, огляд автомобілів. Це ще як останній раз я купив на AliExpress, е, це був Launch дев'ятсот дев'ятнадцятий B T. Е, а сьогодні, сьогодні забрав з пошти ще інші посилки. Ну, тиждень назад я оглядав Tesla Model Y двадцять другого року. Виявляється, в Tesla Model Y американського ринку там немає окремого O B D роз'єму O B D два. І я був змушений купити собі перехідник. Так, ось хочу вам показати, розпаковую. Так, так, це не то. Ось. Що ми маємо. Так, це підходить на Model три дев'ятнадцятого двадцять двадцять другий рік. Щоб діагностувати Model Y і, і третю модель, потрібно мати ось такий перехідник. Зараз вам покажу. Ось так. Угу. Це от вихід на звичайний стандарт O B D два. А ось тут для під'єднання в, в кан-шину автомобіля. На модель, на модель, Model Y вона знаходиться з, ззаді, на консолі, там де вихід воздуху, повітро, повітропровід на задні, для задніх пасажирів. Внизу там є захисна накладка, її треба зняти. Потрібно дочекатись, поки машина стане в сплячий режим. І тоді ми підключаємо, можна сказати, ми майже як врізаємо проводку і на звичайний O B D роз'єм вихід. Так, у мене є діагностика Launch, але для діагностики Tesla краще мати спеціальну програму My Tesla. Для цього потрібно мати ось такий звичайний O B D роз'єм для з'єднання для більшості, краще для телефонів на Android. В такій програмі можна глянути ємність батареї, стан батареї, залишок батареї. Ось така цей звичайний свисток. Потрібно брати, ось у мене двоплатовий і версія один і п'ять. Ніколи не купуйте версію два один, бо в більшості ведуться, що здається, що там новіша версія два один, але два один це найпростіша, вона майже нічого не може видати показників ніяких по автомобілях. Купуйте один і п'ять. Е, так, на AliExpress цей мені свисток обійшовся двісті п'ятдесят гривень.
Оцей перехідничок мені обійшовся п'ятсот, п'ятсот двадцять гривень, здається. А може й дешевше. Треба буде глянути. У нас від шістсот п'ятдесят гривень. Ось так будемо тестувати. Так, ще у нас одна посилочка. Ну, це вже, це вже не, не стосується діагностики автомобілів, але я вам все одно покажу, що, що я собі замовив. Ось такий набір. Це на чохол на Samsung A п'ятдесят чотири. Прозорий, досить гарний, з великими бортиками. Зараз. Ось так він виглядає, ось такі гарні бортики. Був на камеру з підвищенням, камери з захистом, з підвищенням. Роз'єми, досить все гарно. І додатково ще замовив захист. Ось таке захисне скло. З вирізом під фронталку. Виглядає досить якісно. Ось так. Так, що тут? Три захисних скла і чохол сто сорок гривень. У нас лише чохол цей коштує двісті гривень, може і більше, як, як хто продає. І захисні скла. Всім дякую за увагу. В описі під відео буде посилання на, на ці всі покупки мої. Можу рекомендувати цих всіх покупців, продавців точніше. Це все прийшло до мене два тижні, здається. п'ятнадцять чи шістнадцять днів, плюс-мінус. Так, всіх зі святами.